Всім доброго часу. Зараз подивимось, що відбувається в Кремлі. І так, Кремль, загальна картинка. Загальний настрій в Кремлі на сьогодні. Кремль. ЗаПОРЄБРІКОМ. Угу. Так, ну загальний настрій. Дивіться, багато таємниць насправді є. Насправді, да, роблять так, щоб багато чого не вийшло. Скривають багато чого, прячуть, ховають різну інформацію за далеку дорогу, яку прокладали. Да? Тобто вони ховали інформацію, яку далеку дорогу, яку прокладали вперед. Загальними зусиллями своїми, звісно, да? Те, що вони там планують наступ. Ось вони тут роблять перші кроки, намагаються підтримувати своїх, це що, да, що там відбувається. Але насправді те, що от іде від їх імператора, це може бути і главнокомандуючої людини, там в них, да, і від головної маски Кремля Путлера, все рівно тут буде невистачання, не довкладання, недовистачання клепки і так далі, і їх чекає розчарування і величезні потері. Ось так. Це, що стосується, що сьогодні відбувається в них, те, що вони планували давно вже наступ, бачите, їх все рівно чекає розгубленість, шок і потері. Ось так. І, в принципі, далеко вони не підуть, вони роблять тільки перші кроки в цьому. Що ще там відбувається в Кремлі? Яка загальна обстановочка в них там? Чи не завоняв руський дух? Угу, завоняв. Зараз намагаються вилізти із сраки і повністю зараз поміняти картинку. Дивіться, вони намагаються тут робити наступ і таким наступом, таким чином змінити ход событий, змінити повністю обставини, які на сьогодні в них склалися. Бо це вже веде, вони розуміють, що це вже останній крок. Останній крок. Бачите, приймають рішення йти таким наступом.
Наступом далеко йти, в іншу країну йти наступом. І з конкретною надією, що це зможе змінити ход, событийный ряд. Ось так. Бачите, в іншу країну йти. А тепер ми подивимось, що їх чекає після того, як вони вирішили це зробити. Ну, по-перше, це об'ява нової, якби, хвилі, да, що їх чекає. Розумію, бачите, дуже багато таємниць, вони теж приховують дуже багато для того, щоб не було відомостей. Солдатів своїх будуть призивати ще більше, які не хочуть йти, не хочуть нічого робити, будуть вагатися, оці солдатики, да? Зараз оці солдатики намагатися будуть, одні будуть тікати, кудись ховатися, і не дивлячись на те, що там щось закривають кордони чи закрили кордони, все рівно будуть тікати, або вже втекли, або ще будуть планувати, а інші будуть воювати. Інші будуть воювати. Бачите, 50 на 50. Одні тікають, інші йдуть на війну. На війну, бо залежні від обставин. У деяких не буде просто, в деяких людей там не буде варіантів. Вони просто йдуть на війну і все, інших варіантів немає. Ось так. Що чекає цих мобіків, тих, хто йде наступом, новим наступом? Колективний пісець. Їх чекає колективний триндець. Будуть взірвані, змазані, розмазані колективом величезним, величезним колективом, зруйновані нахрен і вповішені. Це просто, ну просто все ви зрозуміли. Через те, що насправді робота буде виконана, їх робота дуже слабка. Через це вони будуть просто іще на початку зруйновані. І ще на початку, бачите, ще таким великим колективом ідуть, але через срала-мазала вони будуть вбиті, покалічені, прибиті, спалені і так далі. Що це, який це знак Кремлю буде? До чого це в Кремлі приведе? Оце все. Новий наступ. До чого це в Кремлі приведе?
Нове рішення, яке треба трансформувати, по-новому все робити. Оце будуть думати, тепер треба все по-новому робити. Нове рішення. Тепер, дивіться, те, що тут карта програшу через рішення, які вони робили, буде інша людина, ще інша людина, яка буде давати вказівки тепер з приводу війни, але, мов з іншої країни, тепер треба, карта смерті, трансформувати, по-інакшому це все робити. І ще кажуть, да, треба знову кидати ракети і ще більше працювати на цьому щось, ага. Значить, тепер треба обрати інший крок, по-інакшому інший шлях треба обрати. Коротше, відмовляємося від того, що робили сьогодні, а завтра будемо робити зовсім все інакше, бо буде потрясати їх величезна кількість померлих їх русні. Що будуть росіяни робити після того, як зараз відслідковують, що вони йдуть новим наступом на наші міста? Значить, що будуть росіяни робити після того, який зараз настрій у росіян, що вони на наші міста знову атакують? Настрій загальний. Щасливі, бухають за це, точно бухають. Точно бухають. Дивіться, ви подивіться, ви подивіться. Бухають, гуляють, радіють, ми хазяїва, це все наше, ми можемо, ми зуміли, і це наше. Це їх настрій сьогодні. Що їх чекає після величезної трансформації? Що їх чекає, оцю русню, яка бухає зараз, святкує, величезна, яка буде ця величезна трансформація? В чому вона буде проявлятися в русні? Так, в чому вона буде проявлятися? А в тому вона буде проявлятися, що буде знову, їх же і будуть забирати на війну. Дивіться. Раділи? Дивіться. В чому вона буде проявлятися? А їх починають згрібати, обіцяти обіцянками золоті гори, згрібати на війну, на іще новий наступ, який ось тут, я казала, будуть думати, що треба тепер по-новому йти. І ще на новий наступ кудись будуть їх збирати. Бачите? Атакувати. Значить, і ось вже будуть в сім'ї заходити і ще більше на війну їх просто тягнути за шкіряку і хитрощами, підлостями Заключати з ними договора, підписувати. Що ще? А яке прозріння буде там у людей після того, як їх гарненько відхірячать в Бахмуті? Яке прозріння буде? Ніякого. Ніякого. Прозріння буде, ментальне буде, да, будуть щось думати, будуть бачити просто величезну кількість поранених дітей їх, молодих, будуть бачити величезну кількість поранених молодих. Але прозріння буде, я б сказала, трошки пізніше. Просто швидше вони будуть бачити поранених молодих людей. А трошки прозріння буде трошки далі, і воно буде не через ці події, а вони будуть більш вагомі, я б сказала. Таке буде як удар від вищих сил. Це стосовно Кремля, те, що зараз вони роблять. Ви знаєте, декілька днів я казала своїм знайомим, ось-ось, я казала: слухай, у мене такі відчуття, як перед Єленівкою, Оленівкою тоді була. Тільки Оленівка тоді у мене цілий тиждень я ходила така нагружена в депресняку, а це у мене 2 дні. Я казала, от буквально вчора, щось станеться. Вчора чи позавчора, щось станеться, щось станеться. Так, ну це за Кремль. За Кремль. Тепер подивимось, що вони кажуть зараз, збираються робити далі з Соледаром. Кремль. Які вказівки за Соледар? Забрати. Через військові події забрати. І в копілочку до себе скласти. Забрати і до себе в копілочку скласти. Чи зможуть? Чи зможуть забрати? Чи зможуть забрати? Силу будуть робити, але вони не мають на це права. Це їх ілюзії, що вони мають на це право. Це їх ілюзії. Вогневий бій іще буде. Тут іде супротив такий же схожий, як і вони йдуть. Насправді тут карти українські. Право має на цю землю <clears throat> українська земля, а вони в ілюзіях. Чи зможуть забрати? Чи зможуть забрати по справедливості? Чи зможуть забрати Соледар? Дивіться, карта Ієрофант. Побєда, перемога.
Приєднання по карті Ієрофанта, перемога, карта мага керівники, приєднання. Чесно, я так і не розумію, хто це. Значить, українські війська будуть туди-сюди трошки відійдуть, підійдуть, відійдуть, підійдуть. А ворог все рівно потім буде відходити, бо не буде вистачати їм, скажімо так, підтримки. Будуть відходити через те, що буде підтримка потрібна. Це буде їх останній взагалі шлях. Ось так. Підняття іще раз буде українськими військовими, і ще раз військові дії, тобто знову будуть нашим наступом йти і так далі. І зроблять кроки перші по витурюванню ворога. Але те, що там трошки почнуться качелі, це точно. Перемога тут більше, ворог буде розбитий, перемога тут більше йде за нами. Тут просто без, знаєте, беспрекословно. Бахмут. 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 Що Кремль каже за Бахмут? Що буде казати за Бахмут? І ще що нового? А дивіться, тут за Соледар ще будуть давати наступати вказівку, і ще додавати, і ще там якась підтримка підійде. От мені таке враження, що я щось не доказала за Соледар. А ну ще за Соледар, ще за Соледар, ще за Соледар, за Соледар. Що ще ви хочете сказати? Що вони ще, які вказівки дають ще? Угу. Новий шлях, нову сторону. Нову сторону обирати іще. Тобто ось місто, вони ще якось так хочуть інакше. <clears throat> Ага. Захочуть, дивіться, значить, ось тут стоять, захочуть з іншої сторони ще підійти, щоб там об'єднатися. Ну, можна сказати, це коло, да? Можна так сказати коло, бо щоб об'єднати свої два кінця скласти. Ось так, але це в ілюзіях. Це фантазія. <clears throat> Буду давати вказівку удари наносити такі, щоб взяти в коло. <clears throat> Да, щоб взяти в коло захочуть. Карта поражения.
Ні, для них цей шлях закритий. Ні, там будуть боротися, будуть сильно відстоювати Соледар і, ну, зараз швидко так сказати, що прямо завтра його відстоюють, поки що не бачу, бо ще буде трошечки бої. Але те, що наші будуть р'яно боротися, ви знаєте, настільки різні сили, настільки різні сили. Ми жезлові постійно, а вони мечові. Тобто ми постійно з жезлами йдемо, це інша трошки, інша зброя, не така підла. <clears throat> Так, добре. Бахмут, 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 Бахмут. Бахмут. Що Кремль каже за Бахмут? Закидати теж. І, мабуть, коло, да? Угу, да. Да, присвоїти. Теж коло, теж присвоїти і в окупацію взяти хочуть. Да, бачите, присвоїти собі. Руйнувати ще продовжувати і так далі. Так, що, чи зможуть Бахмут кружити і так далі, чи зможуть? Та ні, це їх фантазія. Ні, вони будуть відходити. Справа в тому, що буде втручання за Соледар і за Бахмут, буде втручання з інших людей з сили. Буде втручання. Можливо, підтримка прийде нашим саме в той час, коли треба буде від інших. І вона може, ця підтримка буде прийти таємно, неочікувано. Да. Буде для наших, наші будуть бити рідко, але дуже мощно вогневою зброєю. Да, бачите, нападати будуть наші з нашою зброєю. І з повітря, і з землі. <clears throat> Да, працюють над цим. Угу. О, ну я ж кажу, наступ буде на них в їх сторону, на ворога буде наступ. Підійде, що в Соледарі, що сюди підійде допомога, вона буде якраз від людей інших країн, скоріше всього, яка дасть можливість прорватися і зупинити це все, поставити на, скажімо так, на довгу і тривалу паузу, щоб потім вдарити і піти наступом. Да.
Об'єднуючи сили. Ну, це стосовно зараз ми подивилися Кремля, їх плани. Да? Вони то зрозумілі, але ми трошки їх порозкривали. Так, швиденько нам перемоги. Тримаємо кулачки, моліться, як вмієте. У мене на каналі є різні заговори у плейлисті «Допоможи собі сам». Ви можете щось чимось скористатися для своїх рідних, наприклад, для захисту, а також можете самостійно проводити ритуали з нашою українською землею. Це дуже мощна робота, дуже сильна робота. То якщо ви будете робити це, і не обов'язково вам когось чекати, когось там чекати, коли я буду це робити. Зараз дуже важко через виключення світла, тому і через дуже слабкий зв'язок, тому робіть це самостійно, любі. Дякую вам. Пока-пока.